Вийшло 300 чоловік, але вийде нас до 4 тисяч пенсіонерів, ветеранів, вийдуть всі. Оце буде одноголосно. От тоді відчують, що таке сила людей, яких зробили, ну, нас трошки принизили, тому що поліцію підняли, поліцію, навіть патрульну поліцію підняли на голову вище оцих полковників, підполковників, які попрацювали по 30 років і отримують пенсію по 1500.
А звичайно зараз пенсія без.
Ну, люди, які пішли, хто 10 років, хто 15 років, 1600 гривень.
У мене пенсія 1600 гривнів, майор міліції 21 років вислуги.
У мене я капітан 1225 гривнів 61 копійка. Але той, який 2 дня побув в поліції, піде на пенсію, він буде мати 6 тисяч. Полковник буде мати 8 тисяч. А він має 2. Ті самі функції. Поліція нічого нового не зробила. Нічого. Вони забрали, будемо сказати, майно міліції і на тому поставили, типу, що.
Навіть ті приуси отримали при міліції. Я був начальником управління матеріального забезпечення на цивільній посаді. Ми ці приуси отримали. Роздали по всіх районах. Коли стала поліція, взяли там, де в районах було хоч по одній хорошій машині, всі зібрали і віддали патрульній поліції. А ті опера, які топали, так і топають пішки, без бензину, без нічого. По сьогоднішній день.
І нема нічого снабження.
А вже те, що ми бачимо, що так.
Ну, це да. Ми отстоїмо своє. Ми захищаємо свої права. Пенсія повинна бути гідна. Є закон, і хай вони його, як кажуть, виконують.
Хорошо.
Якщо я порушив закон, перейшов не там, де положено, мене оштрафують. Понімаєте? А вони, значить, закон о тому, що підняти повністю все, грошей немає в бюджеті, ті на Кабміністрів ссилаються, ті на Верховну Раду і замкнутий круг. Поэтому будемо.
А представтесь, будь ласка.
Малів Юрій Яковлевич, Нововолинськ, Волинь. Я можу по-русски, можу по-українськи.
Угу.
А скажи, шановна,
Дякую.
Он до якраз ініціативна група.
Пенсіонер МВС.
А чому блокуєте дорогу?
Тому що нас ніхто не чує і не бачить.
Ага.
А так буде видно і чути. Ж недаром ви до нас прийшли.
Так. А скільки ви плануєте ще перекривати?
Недовго. Зараз ініціативна група домовляється, і ми будемо випускати
А з ким домовляється ініціативна?
з Шкіряком і так далі.
Ага, зрозуміло. А це хто?
От підійдіть там, ви більше почують, більше вам розкажуть.
Там вони ще більше
А, там організатори.
Вони чули просто що, ми ще тут з краю стоїмо, то.
А, зрозуміло, зрозуміло.
Міш,